Доброго дня, мої любі дітки! Доброго дня, мої розумнички! Я рада вас вітати на нашому занятті. Скажіть, будь ласка, який у вас сьогодні настрій? Молодці, у мене теж дуже гарний настрій. Малятка, до нас в гості сьогодні завітала дівчинка Катруся. Ви пам'ятаєте її? Вона розповідає, що коли гуляла своїм котиком, то геть забула всі кольори. І котик від неї втік. Давайте ми допоможемо нашій Катрусі повернути нашого котика. Давайте ми з вами також пригадаємо кольори. Це зелений колір, зелена жабка, зелена ялинка. Це червоний колір, червоний помідор, червоний перчик. Це жовтий колір, жовтий банан, жовте сонечко, жовтий м'ячик, голубий, голуба хмаринка, голуба квіточка. Малятка, наша дівчинка геть забула про хто такі тварини. Ведмедик великий, а ведмежатко маленьке. Лисичка велика, а лисенятко маленьке. Зайчик великий, а зайченятко маленьке. Котик великий, котенятко маленьке. Вовчик великий, вовченятко маленьке. Собачка велика, а собаченятко маленьке. Малятка, наша дівчинка Катруся дякує вам за допомогу. Вона все згадала, і її котик до неї повернувся. Каже вам до побачення, до нових зустрічей!